Переходимо до наступного питання. Будь ласка.
Звернулася до нас Стефанко Марія Михайлівна, яка просить затвердити технічну документацію щодо встановлення площ земельної ділянки в селі Хімчин. Земельна ділянка має площу 74 сотки 20 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Вийшов. Атаманюк. Вийшов. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин. За. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
13 за.
13 за. Рішення прийнято.
Стефурак Тарас Васильович просить нас затвердити технічну документацію щодо уточнення площі земельних ділянок, цільове призначення яких під будівництво та для ведення особисто селянського в селі Хімчин. Площа даних ділянок становить 74 сотки 20 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк вийшов. Атаманюк вийшов. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин. За. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Колісник Марія Михайлівна просить нас затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, які були надані Остафійчуку Миколі Дмитровичу, померлий уже, спадщину після якого вона оформляє. Цільове призначення даних ділянок під будівництво і для ведення особисто селянського в селі Хімчин по вулиці Довбуша, одна площа земельної ділянки 25 сотиків, для ведення площа земельної ділянки 23,88. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк вийшов. Атаманюк вийшов. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин. За. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Стефурак Петро Васильович просить нас затвердити технічну документацію земельних ділянок, цільове призначення яких для ведення особистого селянського господарства, площа однієї земельної ділянки 54 сотики, другої земельної ділянки 36 сотиків. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк вийшов. Атаманюк вийшов. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин. За. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радеш.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Луканюк Іван Йосипович просить нас затвердити технічну документацію на земельні ділянки, цільове призначення яких для ведення особистого селянського в селі Хімчин по вулиці Хмельницького. Площа однієї земельної ділянки 25 сотків, наступної ділянки 40-44 сотика. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк відсутній. Атаманюк відсутній.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Будь ласка.
Луканюк Іван Йосипович просить передати земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Хмельницького, 36Б у власність. Комісія пропонує передати.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Розпутняк Світлана Васильівна просить нас затвердити технічну документацію на земельні ділянки, цільове призначення якої для ведення особистого селянського господарства в селі Хімчин по вулиці Мазепи. Площа становить даної ділянки 68 соток 29 квадратних метрів. Пропозиція комісії затвердити.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Наступний Дем'ян Уляна Іванівна просить нас надати земельну ділянку орієнтовною площею 5 сотків в селі Хімчин по вулиці Незалежності, бувший колгоспний двір для облаштування майданчик збору яблук. Комісія пропонує надати.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко. Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук. Кабан. Радиш.
За.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Ковшук Наталія Антонівна просить погодити межу зі сторони Марчука Віталія, так як він перебуває за кордоном. Комісія пропонує погодити.
Зауваження, пропозиції? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Матейчук.
За.
Вибачаюсь, Пугальський.
За.
За.
Так, Матейчук. Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Луканюк Ольга Юріївна просить нас затвердити технічну документацію для ведення особисто на земельну ділянку, цільове призначення якої для ведення особисто селянського господарства по селі Хімчин по вулиці Івана Мазепи, площа якої становить 25 сотків. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято.
Оленюк Наталія Михайлівна просить передати земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, площа якої становить 25 сотків по вулиці Зеленій, номер 1 у власність. Комісія пропонує передати.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
13 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Розпутняк Світлана Васильівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться у селі Хімчин по вулиці Івана Мазепи, 45, площа якої 25 сотків. Комісія пропонує передати.
Зауваження, пропозицій немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
Рішення прийнято.
Стефурак Марія Миколаївна просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, цільове призначення якої для ведення особистого селянського господарства, яка знаходиться по вулиці Івана Мазепи, площа якої становить 36 сотків 27 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування далі.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято.
Юрійчук Василь Дмитрович просить нас затвердити технічну документацію земельних ділянок під будівництво та для ведення особистого селянського по вулиці Степана Бандери, площа земельної ділянки для будівництва 1369, для ведення 10 сотків. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування далі.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
Рішення прийнято.
Ільницька Олена Вікторівна просить нас затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, цільове призначення якої для ведення особистого селянського по вулиці Сірка села Хімчин площею 20 сотків 23 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Семчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За. 14 за. Рішення прийнято.
Атаманюк Володимир Михайлович просить нас затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Земельні ділянки для ведення особисто селянського та під будівництво по вулиці Шухевича села Хімчин. Площа земельної ділянки для будівництва 25, для ведення особисто селянського одна ділянка 35 сотків, інша ділянка теж 25 сотків. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
Рішення прийнято.
Корнеюк Василь Танасійович просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, які йому належать згідно рішення Хімчинської сільської ради, які знаходяться в селі Хімчин, вулиця Михайла Грушевського, площа земельної ділянки для будівництва 25 сотків, для ведення особисто селянського 27,36. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Попович Петро Петрович просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, які належали Поповичу Петру Миколайовичу згідно рішення Хімчинської сільської ради, що знаходиться в селі Хімчин, вулиця Незалежності, площа земельної ділянки для будівництва 25, для ведення одна ділянка має 22 сотки 73 квадратних метри, інша земельна ділянка 18 сотків 54 квадратних метри. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
14 за.
15.
15.
15 за. Рішення прийнято.
Ти прийшов.
Федотейчук Галина Ярославівна просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельної ділянки, які їй належать згідно рішення Хімчинської сільської ради по вулиці Шевченка. Площа однієї земельної ділянки 71 сотих для ведення, а для будівництва 9,61. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко. Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк. Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Максимюк Роман Юрійович просить нас дати дозвіл на виготовлення детального плану території з внесенням локальних змін до генерального плану села Хімчин в частині земельної ділянки, яка знаходиться за адресою село Хімчин, вулиця Шкільна, площа якої становить 24 сотки 26 квадратних метрів, цільове призначення якої в подальшому буде змінюватися із ведення особисто селянського будівництва та обслуговування житлового будинку. Комісія пропонує надати дозвіл.
Зауваження, пропозиції?
Немає. Ставлю на голосування даний проект.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Мотрох Ярослав Ярославович просить нас затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, які йому належать згідно рішення Хімчинської сільської ради та знаходиться за адресою. Ділянка номер 1 площею 35 сотків для ведення по вулиці Зеленій, ділянка номер 2 площею 25 під будівництво по вулиці Зеленій, 78А, ділянка номер 3 площею 25 по вулиці Лісній для ведення. Комісія пропонує затвердити.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято.
Романюк Галина Іванівна просить нас затвердити технічну документацію щодо уточнення площ земельних ділянок, які їй належать згідно договору купівлі-продажу та знаходиться за адресою село Хімчин, вулиця Незалежності. Цільове призначення даної ділянки для ведення особистого селянського. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко. Розводовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято. До наступного питання.
Наступне у нас на розгляді подання села Рибне. До нас звернулася Никифорак Ольга Григорівна, яка просить затвердити технічну документацію щодо уточнення площ та лінійних промірів земельних ділянок, які вона успадковує після смерті Никифорука Григорія Васильовича. Земельні ділянки розташовані в селі Рибне, вулиця Героїв Небесної Сотні. Площа однієї земельної ділянки 26 сотків 26 квадратних метрів, це для ведення особисто селянського. Площа ділянки 1472 по вулиці тій самій, теж для ведення селянського господарства. І площа третя ділянка площею 25 сотиків для будівництва по вулиці Героїв Небесної Сотні. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Гуцуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Семотюк Василь Васильович звернувся із заявою уточнити площі та лінійні проміри земельної ділянки паю, які знаходиться на участку Царина села Рибна, площа якого становить 22 сотки 99 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст. Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський. Симчишин.
Симчишин за. Будзуляк, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
Симутюк Олена Дмитрівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю, яка знаходиться участок Царина села Рибна, площа якої 22 сотки 92 квадратних метри. Комісія пропонує затвердити.
Пропозиції, зауваження? Немає? Немає.
Пучко, Погребенник,
Чи є?
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Будзуляк, Сенчук, Кабан, Радиш.
За. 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 За.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Ватич Василь Петрович просить передати у власність земельну ділянку під будівництво в селі Рибне по вулиці Центральній, 77, площа якої становить 25 сотків. Комісія пропонує передати.
Пропозиції, зауваження? Немає? Ставлю на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук,
За.
За.
Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Будзуляк, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Сенчук Тарас Іванович просить нас затвердити технічну документацію щодо уточнення та площ та лінійних промірів земельної ділянки, цільове призначення якої для ведення в селі Рибне по вулиці Черемшини площею 54 сотки 40 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський,
За. За.
За.
Симчишин за, Будзуляк, Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Замореняк Валентина Петрівна просить нас надати її в попередню оренду земельну ділянку орієнтовною площею 20 сотків в селі Рибне. Комісія пропонує надати.
Пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Будзуляк, Сенчук, Кабан,
За. За. За.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Букачук Василь Михайлович просить нас затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю, площа якого становить 19 сотків 16 квадратних метрів в селі Рибне, участок Царина. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю на голосування далі.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, Симчишин за, Будзуляк, Сенчук, Кабан,
За. За. За.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Сенчук Марія Миколаївна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Марка Черемшини, 12, площею 25 сотків. Комісія пропонує передати у власність.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський,
За. За.
За.
Симчишин за, Будзуляк, Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Сенчук Тарас Іванович просить нас затвердити технічну документацію на земельну ділянку для ведення особистого селянського для будівництва обслуговування житлового будинку площею 6 сотків по вулиці Марка Черемшини села Рибне. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято.
Борук Антоніна Станіславівна просить нас затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю, який знаходиться участок Рибне села Рибне площею 23 сотки 68 квадратних метрів. Комісія рекомендує затвердити.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято.
Гордійчук Петро Петрович просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж на земельну ділянку пай, площа якого становить 17 сотків 18 квадратних метрів, участок Царина села Рибне. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Сенчук Марія Миколаївна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку паю для ведення особистого селянського, перепрошую, площею 14 сотків 60 квадратних метрів по вулиці Марка Черемшини. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук. Кабан.
За.
Радиш.
За.
15 за.
Рішення прийнято.
Гринюк Калина Данилівна просить нас затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай площею 16 сотків 30 квадратних метрів, участок Царина села Рибна. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст. Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
Симчишин за. Будзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
15 за.
За. 15 за. Рішення прийнято.
Замлинська Парасковія Іллівна просить затвердити технічну документацію для ведення на земельну ділянку, цільове призначення якої для ведення особисто селянського господарства, участок Царина площею 25 сотків 27 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розводовський.
За.
За. Будзуляк.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
15 за.
15 за. Рішення прийнято.
Гордійчук Юрій Юрович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай в селі Рибний, участок Царина, площа якого становить 32 сотки 80 квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.